Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин на двадцять сьомому каналі. За мить про головні теми випуску.
Зробити інвестиційний клімат в регіоні більш привабливим. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся з інвесторами. Донецьк в синьо-жовтих кольорах. Активісти розмалювали стовпи, дерева та міст у Калінінському районі. Діти за мир. Маленькі мешканці шахтарської столиці намалювали, яким бачать своє майбутнє. Пам'ятник Василеві Стусу з'явиться у Донецьку. Наразі вже існує дев'ятнадцять варіантів монументу. На Донеччині визначили кращі неолімпійські види спорту. Цьогоріч це пауерліфтинг, аеробіка та фітнес.
Під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка відбулося засідання уряду. Серед розглянутих питань – соціальний захист членів сімей загиблих, померлих, учасників масових акцій громадського протесту, що відбулися у період з першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Перше, пропоную українському уряду прийняти рішення про невідкладну виплату стократного розміру від мінімального прожиткового мінімуму кожній родині загиблого, це сто чотири родини, і прошу міністра фінансів забезпечити цю виплату. Друге, я також звертаюсь до членів уряду з проханням підтримати пропозицію щодо встановлення з першого квітня доплати у розмірі п'ять тисяч гривень кожній дитині, кожній вдові, батькам кожної родини, яка знаходилась на утриманні у загиблого і померлого. І неважливо, з якого боку, і з одного, і з іншого боку.
І у продовженні теми.
Ще двадцятого лютого засновник благодійного фонду «Розвиток України» Рінат Ахметов виділив двадцять мільйонів гривень для допомоги родинам загиблих в результаті останніх подій в Україні на Київському Майдані та в інших містах країни. Перші двадцять родин вже отримали фінансову допомогу. Це і члени сімей активістів, і правоохоронців, які загинули під час сутичок з вісімнадцятого по двадцяте лютого поточного року. Фонд вже перерахував два мільйона вісімсот тисяч гривень.
Український парламент ухвалив рішення щодо створення тимчасової слідчої комісії з розслідування обставин загибелі Олександра Музичка. Відповідну постанову виконуючого обов'язки президента, спікера Верховної Ради Олександра Турчинова підтримали двісті тридцять два народних обранці. Очолить комісію депутат Юрій Дерев'янко. До її роботи будуть залучені представники трьох громадських організацій, зацікавлених в проведенні об'єктивного та всебічного розслідування. Водночас рішення щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а також інші питання на голосування не виносилися через недостатню явку депутатів. За словами Олександра Турчинова, на позачергову сесію Рада збереться у вівторок, першого квітня. Ем зе ес України позитивно оцінює схвалення Генеральної асамблеї ООН резолюції «Територіальна цілісність України», повідомляє урядовий портал. Цією резолюцією головний політичний і найбільш представницький орган ООН підтвердив свою відданість суверенітету, політичній незалежності, єдності та територіальній цілісності України згідно з її міжнародно визнаними кордонами, йдеться у повідомленні. На переконання міністерства, підтвердивши незаконність кримського референдуму, Генасамблея дала Російській Федерації чіткий сигнал щодо неприпустимості дій, спрямованих на зміну державних кордонів України. Нагадаємо, Генеральна асамблея підтримала резолюцію двадцять сьомого березня. сто делегатів проголосували за, одинадцять проти. Українці зібрали на армію понад шістдесят мільйонів гривень. Про це повідомляє Управління преси та інформації Міністерства оборони. Станом на двадцять восьме березня на рахунки Міноборони в рамках акції «Підтримай українську армію» надійшло вже більше шістдесяти мільйонів гривень від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам, йдеться у повідомленні. З цієї суми п'ятдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил. Провести референдум щодо статусу кожного регіону в складі України закликав в своєму зверненні до українського народу Віктор Янукович. Лише всеукраїнський референдум, а не дострокові президентські вибори, може стабілізувати політичну ситуацію та зберегти суверенітет і цілісність держави. Йдеться у зверненні, яке оприлюднило інформаційне агентство «ІТАР-ТАСС». На переконання Януковича, під тиском Майдану в українське законодавство були внесені антиконституційні зміни, які виключають можливість проведення чесних виборів. Події останніх місяців він назвав озброєним державним переворотом. Водночас Віктор Янукович впевнений, що зміна влади в Україні була спланована Заходом. Крім того, в зверненні до партії регіонів Янукович попросив зняти з нього повноваження почесного голови партії та виключити його з її складу.
Тим часом за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, стосовно Януковича відкрито ще одне провадження, повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури. У черговому зверненні до українського народу Янукович назвав діючу владу в Україні незаконною та закликав вимагати проведення референдуму про визначення статусу кожного регіону у складі України. Цими діями вказана особа посягає на внутрішню безпеку України у сфері функціонування конституційного ладу і в сфері діяльності державної влади, йдеться у повідомленні.
Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута закликав донечан підтримати антикризовий план «Донбас – серце України». Зокрема, очільник регіону підкреслив, що мешканці Донбасу сьогодні мають бути сильними та єдиними. А регіон стане локомотивом реформ і зразком для всієї країни, місцем комфортним для життя кожного. Задля цього було розроблено антикризовий план першочергових дій, який складається з восьми пунктів. Перший і найважливіший – боротьба з бідністю шляхом допомоги всім категоріям населення, організація громадських робіт з гідною оплатою праці, створення нових високооплачуваних робочих місць. Другим пунктом плану є підтримка малого та середнього бізнесу в умовах прозорості. Крім того, до плану входить реанімація промисловості та інфраструктури Донбасу шляхом стимулювання попиту на продукцію донецьких підприємств, залучення іноземних інвестицій, активної реконструкції мережі регіональних доріг та інфраструктури Ж К Г. Четвертий пункт – децентралізація влади і розширення ролі місцевого самоврядування. Також в антикризовому плані боротьба з корупцією шляхом створення анонімної антикорупційної гарячої лінії та підвищення прозорості тендерних процедур і державних закупівель на рівні області. Наступний пункт – нова соціальна політика, а саме створення умов рівних можливостей для людей з особливими потребами, поліпшення якості та доступності медичної допомоги, ліквідація сирітства, розвиток сімейних форм, виховання та інше. Крім того, нагальним питанням є і розвиток громадського суспільства і людського капіталу. Останнім, але не менш важливішим пунктом є проведення чесних, прозорих і демократичних виборів президента України, що мають відбутися двадцять п'ятого травня. Бізнесу та інвесторам сприятливі умови для розвитку. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся з вітчизняними та іноземними інвесторами. Сторони обговорили шляхи вирішення проблем, що заважають залучати в регіон інвестиції та створення умов для легкого ведення бізнесу. Також однією з важливих економічних подій в житті області стане великий економічний форум, що проходитиме у травні.
Шлях виведення економіки регіону з кризи влада Донеччини бачить у створенні сприятливого інвестиційного клімату та умов для легкого ведення бізнесу. Про це під час зустрічі з інвесторами заявив голова облдержадміністрації Сергій Тарута.
Мы понимаем, что для развития региона Недостаточно тех средств, которые выделяются сегодня государством или зарабатываются нашим донецким, донбасским бизнесом. Для качественного и быстрого развития, безусловно, необходим высокий инвестиционный климат. И задача новой власти Донецкого региона, задача моей команды – это осуществить.
Донеччина зараз посідає третє місце в Україні за обсягом інвестицій. Більшу частину грошей інвестують у промисловість. Наразі в регіоні створені певні умови для співпраці з інвесторами, але цього ще недостатньо.
Для комфортного ведения бизнеса в области создано и функционирует агентство инвестиционного развития, которое оказывает всестороннюю поддержку, содействие инвесторам и сопровождает проекты в режиме единого окна. А также работает региональный центр предоставления административных услуг «Открытая власть». Он находится практически на территории администрации, в которой в течение десяти дней выдаются необходимые документы или обоснованные отказы.
Представники бізнесу кажуть, що в Україні ще багато потрібно працювати для створення сприятливих умов для розвитку капіталу. Зокрема, необхідно змінити деякі законодавчі положення та зменшити деякі податки.
При нестабильной экономике, которую мы сейчас имеем, высоком уровне коррупции и постоянно меняющемся законодательстве, привлечь инвесторов можно только будет при условии, что размер будущей прибыли перекроет и всевозможные риски. Наши ресурсы могут быть различны. Это и человеческий фактор, и налоговая нагрузка, ну, стоимость электроэнергии и прочее. Сейчас, например, идет много разговоров по размерам единого социального взноса. Я считаю, мое личное мнение, что его необходимо снижать, компенсируя потери усилением борьбы с зарплатой в конверте. Также для производственных предприятий, которые работают и которые собираются прийти в наш регион, необходимо снижать уровень налога на прибыль, платы за землю и другие.
Також Донеччина чекає на важливу подію – великий економічний форум. Він також повинен допомогти залучити інвестиції в регіон.
Мы хотим на этом форуме показать о том, что Донбасс открыт для всех. Мы хотим, вот, чтобы много заходило сюда инвестиций. Наша задача – создание новых рабочих мест.
Економічний форум проходитиме в травні цього року. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Також голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся із ветеранами Великої Вітчизняної війни.
Під час зустрічі з ветеранами голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута пообіцяв, що в регіоні невдовзі остаточно буде наведено порядок, щоб кожен міг почувати себе у безпеці. З його слів, так звані туристи, які приїхали з Росії для сепаратистських провокацій, вже відправлені на батьківщину.
Здесь много было еще и туристов. Туристы уже часть уехали, часть мы их знаем. Выписали им путевки, чтобы они уезжали отсюда и не мешали нам заниматься спокойной жизнью, потому что вот, э, нам не нужны вот эти безобразия, которые происходят. Мы все любим свою землю, вот мы говорим на том языке, на котором нам удобно, никто нам не запрещает. На самом-то деле никогда не было проблемы там русского языка в Донецкой области. Вот это все надуманное политиками, они придумали, возбудили людей и потом начинали вокруг этого создавать себе пиар-кампании.
Очільник Донеччини на прохання ветеранів Великої Вітчизняної війни також пообіцяв встановити в шахтарській столиці пам'ятник жінкам, які допомагали виводити з післявоєнної кризи вугільну промисловість.
Я сказал, что я профинансирую за счет собственных средств и быстро мы организуем. У меня много хороших друзей-скульпторов, мы это уже умеем делать. Вот я думаю, что если вы были в парке в Крыму Айвазовского, там как раз очень много скульптур, которые делали вот мои хорошие друзья. Я думаю, что мы сделаем достойную память женщинам, которые спасали угольные наши шахты от разрухи.
Також Сергій Тарута наголосив на тому, що жодних сумнівів щодо святкування дев'ятого травня навіть бути не може. Запевнив також, що будуть продовжуватися додаткові виплати ветеранам війни. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
В ніч проти п'ятниці невідомі кинули коктейль Молотова в будівлю на вулиці Щорса, сорок вісім у Донецьку, що належить компанії «Індустріальний союз Донбасу». Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута є співвласником компанії. Також вночі пляшку із запалювальною речовиною кинули в будівлю, що належить Донецькметалургбуду на Кобозєва, три. ем ен есники ознак горіння на Щорса не виявили, жертв та постраждалих немає. Правоохоронці проводять слідство за фактом спроби підпалу. Відкрито кримінальне провадження.
Ведутся следственные действия. Я надеюсь, что будут установлены вот причастные лица, и мы накажем в рамках закона. Я знаю, что там было две канистры и там две или три бутылки. Недалеко были найдены еще вот кульки с бутылками. Они, видимо, куда-то еще хотели идти. Так что, и в принципе, там некоторые лица достаточно вот понятные.
По данным фактам открыты уголовные производства по части второй статьи сто девяносто четыре Уголовного кодекса Украины «Умышленное повреждение или уничтожение имущества путем поджога».